Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, на авіаційні, бо мій гість сьогодні – це Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби та колишній офіцер повітряних сил. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава!
З вашого дозволу пропоную розпочати з успішних ударів наших сил оборони в тимчасово окупованому Криму. Оприлюднило напередодні Головне управління розвідки відео, і аналітики Defense Express навіть охарактеризували це так: дрони ГУР як НЕО ухилялись від винищувачів та російських ракет. Там вразили купу радіолокаційних станцій росіян. Є це відео. Ці радіолокаційні станції були в якихось таких куполах, але це їх не захистило. Що вам відомо про цю атаку, пане Анатолію? Так, наскільки це була така урожайна висадка наших дронів, скажімо так, і чому важливо знищувати ці РЛС-ки? Що без них відчуває ворог, які проблеми у окупанта тоді?
Ну, давайте зауважимо, що насправді там велика кількість різноманітних і засобів зв'язку, і засобів радіолокації, і оці куполи – це радіопрозорий захист від очей або від інших там можливих впливів на ці системи. Знов таки дороговартісне обладнання, і ця система дозволяє захищати повітряний простір території тимчасово окупованого Криму. Давайте пригадаємо, що ворог активно використовує Крим як велику військову базу. Він розбудовує велику кількість аеродромів. Давайте повернемося до того, що Керч починає розбудовуватися для запуску шахедів. Бельбек за весь час окупації був суттєво зроблений, доведений до можливості приймати навіть стратегічну авіацію. Тому тут, в принципі, є куди бити, ми б'ємо по очах, ми б'ємо по вухах, так би мовити, для того, щоб ворога осліпити і можна було працювати далі іншим системам ураження для нанесення більш таких вагомих ударів, навіть включаючи той же самий Кримський міст.
Почула. Так само сюди до атак в тимчасово окупованому Криму можемо віднести також успішну операцію, коли українські дрони знищили Су-30 і ще 4 сушки пошкодили. Це було на окупованому аеродромі в Саках росіянами. Наскільки це сильний і відчутний удар для окупанта, так, наскільки вони не захищені, як ми бачимо, так? Тобто наші дрони обходять їхній захист.
Давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо про захист аеродромів, то Росія зараз розбудовує деякі аеродроми і створює укриття для того, щоб вберегти літаки від можливих таких уражень. Знов таки, використання тих засобів, які ми використовуємо, дозволяє нам бути більш маневреними і чітко влучати вже безпосередньо по літаках. Якщо казати про тактичну авіацію Російської Федерації, то за час цієї війни Росія втратила набагато більше літаків, ніж вона побудувала за весь час своєї незалежності, так би мовити. Чи як там називаються вони, вони ж досі не мають статусу якогось Російської Федерації після розпаду Радянського Союзу. Тому тут я би сказав, що в принципі для них це складні втрати, але ж знов таки, якщо ми кажемо про стратегічну авіацію, прогадаємо паутину 2.0, то тут тактична авіація є відновлюваним ресурсом, і це дозволяє їм все ж таки випускати такі літаки і використовувати їх далі, подалі в бойових діях. Але тим не менш, все одно та кількість літаків, які вони випускають, вона не співвідносна з тою кількістю літаків, які вони втрачають. Тому я думаю, що таких операцій треба більше, тому що це буде суттєво бити по можливостях ворога запускати керовані авіабомби, запускати інші засоби ураження. Але ж знову-таки давайте зауважимо, що ворог вже готується до того, що він не зможе використовувати тактичну авіацію вздовж кордону або вздовж лінії бойового зіткнення. Тобто ми кажемо про те, що вони розбудовують можливість запуску шахедів в аеропорту Донецьку. Скоріш за все, буде використовуватися і Луганський аеропорт. Про що це нам каже? Про те, що керовані шахеди зможуть виконувати функцію тих кабів або крилатих ракет, які запускалися раніше з літаків. Тобто ворог здешевлює засоби ураження, але при цьому хоче залишити той темп коврових бомбардувань.
Так, буквально днями ми обговорювали в інших ефірах цю розбудову на території Донецького аеропорту. Там вони розчистили злетну смугу, те, що видно зараз, злітно-посадкову, те, що видно зараз на супутникових знімках, які осінтери публікують. І як це вплине на швидкість підльоту? Це ж, мабуть, вони ще й швидше будуть досягати своїх цілей, правильно? Тому що вони на нашій території вже стоять.
Ну, знов таки, давайте зауважимо, що у нас немає якісних систем детекції для того, щоб виявляти на кордоні, тобто, ну, достатньої кількості, тому що, знов таки, будь-який засіб радіолокації або звукової детекції, це все на лінії боєзіткнення нищиться. Тому у нас залишається дельта для підльоту з боку ворога. Але ж знов таки, я би не казав би про швидкість, я би казав про те, що це основний інструмент заміни авіації або будь-яких засобів ураження, тобто здешевлення ведення бойових дій. Тобто за рахунок того, що вони зможуть з Донецького аеропорту запускати, вони можуть активно працювати по лінії боєзіткнення. Вони вже використовували шахеди по лінії боєзіткнення, і тут ми кажемо про те, що це може бути одним інструментом, який замінить малі ракети класу повітря поверхня і керована авіабомба.
Так, пане Анатолію, ще цікаво зрозуміти людині не військовій, так, всім цивільним, які нас теж дивляться, як виглядає взагалі цей майданчик для запуску дронів? Тому що на ілюстративних відео ми часто бачимо якась фура, там якась вантажівка, так, на якій оці установки з шахедами. Я ж так розумію, окрім них, там ще мають якісь бути засоби ППО, які прикриватимуть ці установки і їх операторів. Так? Як собою виглядає майданчик для запуску шахедів? Що це за інфраструктура?
Якщо ми кажемо про стаціонарний майданчик, то це приміщення для програмування або зберігання, тобто складські приміщення, і ми бачили, що вони будують такі приміщення, намагаючись їх робити підземними. Знов таки, зараз активно ворог використовує запуск з пікапів, тобто для того, щоб запустити шахед, достатньо йому мати там 2-3 кілометри прямої дороги. І тут як полоса, злітно-посадкова смуга замінює цю функцію. Тому, в принципі, так, безумовно, треба казати про те, що потрібно мати систему протиповітряної оборони, але якщо це стаціонарний пусковий майданчик, як ми кажемо про аеропорт Донецьк, аеропорт Керч, або, наприклад, там ті ж самі пускові майданчики Приморсько-Ахтарське, або ще інші, які використовує Російська Федерація. Тому і от пригадайте нещодавно супутникові знімки, опубліковані Приморсько-Ахтарська, де наші відпрацювали дуже добре саме по приміщеннях, де програмуються, де зберігаються. Але знов таки, як бачимо, що протиповітряна оборона ворога все ж таки пропускає наші безпілотники. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що систем і якісних систем у Росії немає в достатній кількості, і прикладом того є побудова, чергова розбудова вишок навколо Москви, де вони ставлять на системи «Панцир» на металеві вежі, тобто для того, щоб збільшити якість виявлення, для того, щоб збільшити радіус дії систем протиповітряної оборони, тому що вони намагаються їх підняти вище кромки дерев, для того, щоб все ж таки збільшити, так мовити, там, не можна казати радіогоризонт, але можна казати про покращити можливості в умовах географічних нерівностей. Тому тут треба зауважити, що насправді в класичному розумінні повинна бути побудована система протиповітряної оборони, дальньої дії, малої дії, система радіолокації, інші системи. Але за рахунок того, що вони використовують аеропорти, аеродроми, там є в певній ступені ця система вже побудована. Тому і вони так от намагаються розбудовувати саме в цих містах.
Те, що ми побачимо в Донецьку, я так розумію, найближчим часом, це приблизно така історія буде, як в Приморсько-Ахтарську їхньому?
Я думаю, так, це, скоріш за все, буде саме така історія, але ж знов-таки давайте зауважимо, що в будь-якому випадку тут треба якісно працювати наші розвідки для того, щоб розуміти, куди і в який час бити, тому що коли буде відбуватися накопичення ударних безпілотників, коли їх кількість достатньо буде для того, щоб можна було вразити ці склади. Тому що ми бачимо, удар по Приморсько-Ахтарську призвів до того, що до спаду кількості застосованих безпілотників під час масованих обстрілів за останній час. Так, безумовно, це і натяк на те, що ворог накопичує, намагаючись зібрати більш достатню кількість, тому що основні напрямки, які ворог зараз переслідує, це велика кількість і комбінованість. До речі, тут поява реактивних шахедів пов'язана з спробою робити комбіновані удари, тому що раніше вони пробували робити комбіновані удари за рахунок там поєднання ударних безпілотників і балістичних ракет або крилатих ракет. Зараз вони це будуть робити за рахунок поєднання, там, наприклад, реактивних, нереактивних шахедів і балістичних ракет, тому що ми бачимо проблему з застосуванням крилатих ракет для стратегічної авіації. Вони навіть намагаються використовувати для себе дороговартісні ракети, крилаті ракети «Іскандер». І тут треба зауважити, що короткий час підльоту за рахунок розгортання цих пускових систем ТРК біля кордонів України, що робить ефект неочікуваності. Знов таки треба тут розуміти, що запуск відбувається з тої самої платформи, з якої запускається балістична ракета. Тобто ми можемо очікувати балістична ракета або будуть летіти по нам крилата ракета. І вкотре буду казати про те, що вони використовують, якщо ми кажемо про крилаті ракети, використовують малі висоти, що є складним для виявлення системи радіолокації, які ми маємо.
Так, пане Анатолію, в одному з інтерв'ю українським ЗМІ ви сказали, що стратегічна авіація РФ вмирає. Так, що вони робитимуть з цим? Що вони шукатимуть на заміну? Як вони будуть переорієнтовуватись?
Ну, вони вже, ну, давайте так, вони з самого початку війни активно намагаються вберегти більш-менш доступний ресурс літаків Ту-160. Вони їх неактивно використовують, навіть в умовах того, що двигун НК-32, на який знаходиться на літаку Ту-160, має всього 3000 годин ресурсу, і кожна тисяча – це капремонт. Вони намагаються дуже рідко їх використовувати для ударів по території України. Натомість вони використовували літаки Ту-95МС, які мають близько 30 тисяч годин ресурс двигуна, але ж знов-таки це літаки, які були побудовані ще там в 80-х роках, 70-х роках минулого сторіччя. Тому розуміємо, що вони вже, в принципі, максимально використали свій ресурс, і те, що зараз відбувається, це відбувається або Ремонт і спроба використовувати, або навіть ремонт за рахунок деталей, які зняті з законсервованих літаків. Тому в даному випадку те, що ми бачимо, що вони прагнуть зробити, це все ж таки якось відновити спроможності ремонту літаків Ту-160 і Ту-22М3. І це відбувається на Казанському авіаційному заводі. Ми бачимо і розбудову цього заводу, але ж знов таки є суттєва проблема з двигунами, тому що якщо ми кажемо про Ту-160 НК-32 і про Ту-22М3, які використовують ракети Х-22 або Х-32, там двигуни НК-25, то ці два типи двигунів після смерті розробника Кузнєцова, який займався цими двигунами, і після втрати деяких інженерних спроможностей, вони не мають зараз можливості випускати їх заново. Тобто вони їх якось намагаються модернізувати, якось реалізувати виробництво їх, але ж знов-таки це не є якісним двигуном, тому що ми маємо малий ресурс. Тому тут от основна проблема, з якою Росія стикнеться, навіть не з планером, навіть не з іншими елементами, а саме з двигунами. Ну, взагалі в Росії серйозна проблема з двигунами, тому що навіть цивільна авіація, ті літаки Ту-214, Сухой Суперджети, потім там МС-21, вони взагалі планували спершу використовувати на французьких або американських двигунах. Потім почали шукати ефективне рішення за рахунок там створення ПД-14, це перспективний двигун 14, але все одно, знов-таки, обмежений ресурс використання двигуна. Тобто це скорочений ресурс на експлуатацію. Для розуміння, ПД-14 може працювати місяць, якщо ми кажемо про цивільну авіацію, і потім ремонт. Тому ми розуміємо, що вони мають насправді. Так само і можна казати і про двигуни для тактичної авіації, тому що більшість навіть Су-57 використовує двигуни, які були розроблені в 80-х роках. Тому тут оце така ахілесова п'ята Російської Федерації, тому тут треба працювати по заводах, які якраз таки мають або технічну документацію, або ремонтують саме двигуни для авіації.
Почула. Пане Анатолію, повертаючись до теми шахедів, також з'явилася інформація, що Росія почала запускати шахеди, які несуть під крилом такі касети з протитанковими мінами. І є навіть знімки цих касет. От. І Сергій Флеш Бескрестнов, відомий експерт з радіозв'язку, він говорить, що припускає, що таким чином росіяни хочуть мінувати віддалену територію за допомогою шахедів, скидати оці міни. Чи вам відомо про цю новацію з боку окупантів? Що це за така історія з цими протитанковими мінами, які вони можуть скидати?
Ну, давайте зауважимо, що це вже друга генерація спроби скиду боєприпасів з відтермінуванням щодо підриву. Тому це натякає нам, так відкрито натякає нам, що нам треба шукати вже протидію зараз. Незважаючи на те, що вони використовують там замість пілонів, використовують тримачі для труб поліетиленових. Але тим не менш, треба казати про те, що ми вже бачимо, що ворог намагається збільшити, зробити його більш проблемним, цей шахед, тому для цивільного населення. Тому я би тут сказав би, що насправді тут, скоріш за все, треба не сміятися з спроб росіян, а шукати вже протидію, шукати розуміння, як ми зможемо зупиняти. Вкотре ми стикаємося з тим, що ворог активно використовує шахеди і результативно використовує шахеди. Тому нам треба повертатись, мабуть, до питання не того, як перехопити шахед, а як зробити логіку використання шахеда неефективною. Тому що насправді кожна дія з боку ворога, потім ми шукаємо протидію. Нам треба думати трохи наперед і вже на будь-які дії з боку ворога мати відповідь для того, щоб він не зміг далі розвивати цю технологію. Тому що насправді, знов таки, вони зараз використовують просте елементарне рішення, а потім це буде вже конвейерне виробництво. Так само, як було, наприклад, з модулями мобільного зв'язку в тих шахедах. Були просто звичайні модеми, прикручені скотчем. Зараз ми бачимо вже імплементовані деякі елементи, які виконуються в режимі там конвейерного збирання цього дрону.
Пане Анатолію, а як ми можемо зробити невигідним запуск шахедів для росіян?
Ну, по-перше, треба насправді збільшити кількість систем радіолокації, як пасивної, так і активної, збільшити кількість детекторів звукових або візуальних, які б дозволили нам би сформувати насичене поле детекції, що дозволить нам якісно отримувати характеристику цілі. Тобто ми зможемо отримувати висоту прольоту, будувати траєкторію польоту, тому що, по суті, свій шахед, що реактивний, що на ДВС, він є прогнозованою ціллю, тому що він є маломаневреним. Тобто ми в певних відстанях можемо прогнозувати, де він буде. І тут нам достатньо просто розмістити засіб, в який простою мовою вріжеться цей шахед. Тобто ми кажемо про те, що нам треба шукати не тільки рішення в розумних засобах перехоплення, як то інерційні дрони-інтерцептори, а й шукати рішення саме за рахунок того, щоб ми могли використовувати інерційне командне наведення, тобто коли з землі докеровується в режимі автоматичному, без пілота, а лише оператор, який контролює процес, тобто в якому місці повинен бути засіб перехоплення для того, щоб він траєкторія співпав з траєкторією польоту цього шахеду. Тобто нам треба покращити системи детекції. Знов таки тут зауважу, що наші сили, повітряні сили і сили оборони працюють на надзусиллях, на тому обладнанні, якому вони залишилося в спадок від Радянського Союзу, частково було розкрадено за час незалежності України, і те, що ми отримали від західних партнерів. Знов таки буду казати про те, що деякі засоби, які ми використовуємо, надані нам західними партнерами, вони не передбачають детекцію або виявлення таких цілей, тому що вони передбачали виявлення крилатих ракет, аеробалістичних, великих цілей з великими швидкостями. Тут треба шукати нові рішення, які дозволять нам вдосконалити підход. І тут треба дивитись більш стратегічно, тому що насправді таке рішення дозволить потім сформувати один із ешелонів протиповітряної оборони, яким будуть зацікавлені більшість країн світу, тому що така загроза, яку зараз відбиває Україна, жодна країна в світі не готова відбити таку кількість, і не буде у них можливості відбивати таку кількість повітряних цілей. Тому тут ми кажемо про те, що якщо ми якісно проінвестуємо в таку технологію, то отримаємо ще й продукт, який ми зможемо продавати в інші країни.
Пане Анатолію, я правильно розумію, що ми маємо бути виробниками і винахідниками на цьому поприщі, так? Чи, наприклад, у когось із країн вже є досвід, наприклад, Ізраїля, вони ж теж стикаються з цими шахедами. Чи є в них такі системи раннього виявлення?
Ну, Ізраїль, давайте зазначимо, що ми використовуємо деякі ізраїльські засоби радіолокації, а це засоби радіолокації взагалі-то контрбатарейні, вони передбачають зовсім іншу роботу. І Ізраїль теж для того, щоб перехоплювати шахеди, підіймав F-16. Тобто ми кажемо про те, що в принципі у них немає інструменту, який би якісно протидіяв. У них є розгорнута якісна система протиповітряної оборони, але вона передбачає перехоплення некерованих цілей або, наприклад, там крилатих балістичних ракет, що дозволяє їм, в принципі, уникати тих ударів, які відбуваються від ворогів Ізраїлю. Але тут ми кажемо про те, що ворог використовує ударні безпілотники, імітатори, використовує розвідувальні безпілотники. І тут нам треба шукати рішення в якісній детекції, яка буде включати в себе пасивну радіолокацію, активну радіолокацію, радіоелектронну розвідку, звукові детектори, візуальні детектори, теплові детектори. Все це можна, до речі, побудувати якісно на базі мобільного зв'язку, на вежах мобільного зв'язку, тому що це вже вежі, які розташовані з максимальним якісним розумінням розповсюдження радіохвиль. Тому тут я би сказав, що це є інструмент, і я постійно наголошую про те, що мобільний зв'язок, до речі, погано співпрацює з нашими військовими, тому що досі не надається інформація щодо, наприклад, трафіку мобільного зв'язку під час масованих обстрілів, тому що ми можемо дізнатися не тільки побачити, наприклад, якусь дивну поведінку MAC-адресів або сім-карт, які літають зі швидкістю 200 км на годину по бездоріжжю, А ще й можемо побачити деякий трафік на яких засобах, які можуть бути основним істочником для наведення. Тому, в принципі, тут треба розібратися і щоб ця інформація надавалась і піддавалася якісному аналізу. Тому, в принципі, тут є багато роботи, і цей інструмент, він доволі цікавий, він може бути перспективним, тому що він передбачає різноманітні зміни в тактики застосування ворога. Тому що в будь-якому випадку кожна протидія, яку ми протиставимо, це один елемент. А тут ми кажемо про те, що у нас є розгорнута система, яка дозволяє бачити будь-яку повітряну ціль і надавати їй будь-яку характеристику і, більш того, тримати її в зоні постійного контролю для того, щоб навестись засобами перехоплення. Тоді ми вже кажемо про розбудову розподіленої системи перехоплення, коли ми використовуємо, наприклад, автоматичні турелі зі штучним інтелектом, ми використовуємо мобільні вогневі групи, ми використовуємо малі зенитні ракети або там дрони-перехоплювачі, ну і вже на останній випадок, якщо там ворог підіймається більше висоти 8 тисяч метрів, то ми використовуємо авіацію або там класичну систему протиповітряної оборони. Тому, в принципі, тут не треба шукати дешевих рішень, тому що в будь-якому випадку протидія завжди дорожча за дію, але треба шукати технологічних рішень. Тому що, знов-таки, спроба повернути легку авіацію – це таке відчайдушне повернення до часів Першої світової. Тому що перехоплювати з відкритим фонарем на літаку легкому шахед, який має 90 кілограмів вибухових елементів. Ну, уявляємо, що буде, якщо буде влучання, наприклад, в корисне навантаження. 90 кілограмів. Розльот уламків буде шалений, і ми втрачали літаки, МіГ-29, інші більш сучасні літаки, за рахунок розльоту таких уламків шахедів або ракет. Тому розуміємо, що буде з легкомоторним літаком. Тому давайте думати більш технологічно, більш стратегічно, а не шукати якісь рішення дідовських, як то кажуть, методів.
Пане Анатолію, і з приводу мобільного зв'язку мені також нагадали, днями була атака, російський дрон проклав 12 кілометрів оптоволокна по воді навіть, і все одно досяг цілі, і він влучив там в контейнер мобільного зв'язку. Що це за кейс? Чи дійсно це оптоволокно от навіть може прокладати такий шлях навіть по воді і бути невразливим?
Ну, зв'язок – це побудова всього, немає зв'язку, немає комунікації, є проблеми. Тому тут я би сказав, що безпосередньо ворог і розуміє, що ми можемо використовувати і в інших елементах ці вежі, тому він намагається бити по них. Щодо використання оптоволокна і води, ну, слухайте, у нас є рішення, які використовують навіть під водою оптоволокно. Тому тут, в принципі, немає якоїсь там новітньої технології, це просто можливість ворога використовувати дрони на оптоволокні для того, щоб наносити такі удари. Тут треба шукати протидію знов таки дронам на оптоволокні, і не лише за рахунок кінетичного знищення, за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. Тут я кажу не про я кажу про електромагнітне озброєння. Знов таки, оці дрони, які не випромінюють засоби, не випромінюють будь-яких сигналів, тому що вони використовують зв'язок по оптоволокну, можна детектувати за рахунок пасивної радіолокації, за рахунок активної радіолокації, за рахунок звукових детекторів. Тому, в принципі, тут ми знов таки повертаємося до того, що для того, щоб якісно влучити в повітряну ціль, мати треба очі, які бачать і або чують. Тому тут, в принципі, знов таки повертаємося до питання до першого елементу – це виявлення повітряної цілі.
Почула. Спасибі вам, пане Анатолію, за цю якісну розмову, за вашу експертизу, за ваш час. Спасибі.
Дякую.
Принагідно запрошуємо долучатись до наступних наших ефірів. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, будьте активними, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться трансляцією зі своїми. Будьте з нами.